Тож кажу я, поки спадкоємець дитина, він нічим від раба не різниться, хоч він і пан над усім, але під опікунами та керівниками знаходиться аж до часу, що визначив батько. Так і ми, поки дітьми були, то були поневолені стихіями світу, як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина, що родився від жони, і став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли. А що ви сини, Бог послав у ваші серця Духа Сина свого, що викликує Авва, Отче. Тому ти вже не раб, але син, а як син, то й спадкоємець Божий через Христа. Та тоді, не знаючи Бога, служили ви тим, що з істоти богами вони не були. А тепер, як пізнали ви Бога, чи краще, як Бог вас пізнав, як вертаєтесь до слабих та вбогих стихій, яким хочете знов, як давніше, служити? Ви вважаєте пильно на дні та на місяці, і на пори та роки, і я боюся за вас, чи не дармо я працював коло вас. Прошу я вас, браття, будьте як я. Бо я такий самий, як ви, нічим ви мене не покривдили, і знаєте ви, що в немочі тіла я перше звіщав вам Євангелію, ви ж моєю спокусою в тілі моїм не погордували і мене не відкинули, але немов ангела Божого ви прийняли мене, як Христа Ісуса. Тож де ваше тодішнє блаженство? Свідкую бо вам, що якби було можна, то ви вибрали б очі свої та мені віддали б. Чи ж я став для вас ворогом, правду говорячи вам? Недобре пильнують про вас, але вас відлучити хочуть, щоб ви пильнували про них. То добре пильнувати про добре постійно, а не тільки тоді, як я приходжу до вас, дітки мої. Я знову для вас терплю муки породу, поки образ Христа не відіб'ється вас. Я хотів би тепер бути у вас та змінити свій голос, бо маю я сумнів за вас. Скажіть мені, ви, що хочете бути під законом, чи не слухаєтесь ви закону? Бо написано, мав Авраам двох синів, одного від рабині, а другого від вільної. Але той, хто був від рабині, народився за тілом, а хто був від вільної – за обітницею. Розуміти це треба інакше, бо це два заповіти. Один від гори Сінай, що в рабство народжує, а він то Агар. Бо Агар то гора Сінай в Арабії, а відповідає сучасному Єрусалимові, який у рабстві з своїми дітьми. А вишній Єрусалим, вільний, він мати всім нам. Бо написано, звеселися неплідна, ти, що не родиш, гукай та викликуй ти, що в породі не мучилась, бо в полишеної значно більше дітей, ніж у тієї, що має вона чоловіка. А ви, браття, діти обітниці за Ісааком.
Але як і тоді, хто родився за тілом, переслідував тих, хто родився за духом, так само і тепер. Та що каже Писання? Прожени рабиню й сина її, бо не буде спадкувати син рабині разом із сином вільної. Тому, браття, не сини ми рабині, але вільної.